Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через Нього. Хто вірить у Нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Слово Господнє. Присядьте, будь ласка. Так я вже сказав, сьогодні є свято, є урочистість Святої Трійці. І хочемо декілька слів сказати про Святу Трійцю. Хоча, якщо так чесно кажучи, якщо ми хочемо щось сказати про Святу Трійцю, ми нічого не можемо сказати. Тому що це настільки велика тайна, яка не вкладається, яку не можна зрозуміти розумом, і взагалі не можна її зрозуміти як таку. Ось, тому що це, ну, найбільша таємниця віри. Як це так? Один Бог, але в трьох особах. Один Бог, а три особи. Отець, Син і Святий Дух. Ось, і є таке якби порівняння, що є ця троянда, яку ми можемо пізнати, можемо побачити, але боїмось до неї наблизитись, тому що вона має ці шипи, вона колить. І в нас може зродитись якби таке духове лінивство, образно кажучи, що ми до неї не підходимо. Тобто не розглядаємо, не дивимось, не заглиблюємось. Ось, і це є певна така спокуса, яка може нас, якби, ну, може нас вражати, може нас переслідувати. І, і ми можемо залишити цю Святу Трійцю і ніколи її не чіпати. Ось, і можемо якби перед цією великою таємницею якби піддатись. Тобто щось, що для нас є неосяжне, ми пробуємо зрозуміти, ось, але Ну, до кінця, до кінця не можемо йти, тому що, тому що не можемо охопити розумом. Я пригадую семінарійні часи, коли у нас був такий один професор, кандидат Нобелівської премії, ось, в Кракові, і він нам математично доказував існування Бога. І оце півроку він писав математично щось. Ми сиділи там, тридцять п'ять нас було семінаристів, тридцять шість докладно, да? І ми сиділи, дивилися, нічого з цього не розуміли. Навіть були брати, які краще були з математики, і вони теж нічого не розуміли. Да? Потім вже ректор сказав, каже, що це ну, була помилка з його сторони, тому що він ну, мав високу планку, щоб семінаристів так навчити, щоб вони були. Ну. Навіть в такий спосіб, так, можна Бога доказати його існування, але зрозуміти це неможливо. Ось. І з такими проблемами пізнати Святу Трійцю борикалися, пробували, намагались багато святих, богословів, теологів, намагалися зрозуміти, але ну, все можна сказати марно. Пробували якось так. Ось. І був такий період в церкві, коли виникали певні єресі, наприклад, говорили, що Ісус Христос не є Богом, або, наприклад, говорили, що Він не має людської природи і так далі, і так далі. І церква мусила якби давати відповідь на це. Чи так само говорилось про те, що є Бог, ось, але Духа Святого як такого Бога немає, не існує. І тому церква давала відповідь, і були певні собори. Ось, хто захоче, може собі на дошці оголошень про Святу Трійцю більше прочитати. Ось, і церква якби говорила, що це є правда, догма віри, яку треба прийняти. Не розуміючи, просто прийняти. Ось, довірування. Якщо ти християнин, якщо ти хочеш бути людиною віруючою, просто це приймаєш. Бо певні речі, як би ти не намагався, ти не зрозумієш. І практично кожного року ми згадуємо того самого святого, який роздумував над цією таємницею. Це блаженний, Східна церква каже на нього блаженний, Західна церква каже на нього святий Августин. Це один з вчителів церкви, чи святих отців, як на них кажуть. Ось. І от він роздумував над цією таємницею, і за легендою, до кінця ми не знаємо, чи це був сон, чи це явлення, е, Він побачив хлопчика, який переливає море в калюжу. Черпає і переливає. Той Августин йде над берегом моря і бачить цю всю сцену і питає його, що ти робиш? Ну і той каже, хоче море, море переляти. Ось Августин почав сміятися, каже, ну це ж неможливо. І хлопчик це відповідає, каже, я швидше море перелью, ніж ти зрозумієш Святу Трійцю. Тобто швидше це можна зробити, ніж зрозуміти Святу Трійцю. Ось. І це, ця сцена, ця подія, цей момент надихало багато митців, художників, наприклад, Рубенс. Ось він намалював, що хтось, хтось хоче побачити цей образ, то може подивитися картини Рубенса, і, і там є ця сцена, де стоїть Августин і хлопчик, який переливає це, це море. І це так вразило Августина, що він присвятив аж чотирнадцять років е, Святій Трійці, роздумуючи, розмірковуючи і пишучи е, е, якби такий, можна сказати, трактат, Де Тринітате так називається, да, який описує Святу Трійцю. Може також знати і сповідь Святого Августина, ось там теж є певні його думки відносно Бога, відносно Святої Трійці. Те, що мені пригадується на сьогоднішній день, це він говорив, що ти була, він каже, в множині, да, ти була переді мною, зі мною, а я був далеко. Тобто він шукав Бога, шукав цієї правди, ось, і він говорить про Святу Трійцю, що вона була завжди з ним, тобто Бог Отець, Син і Святий Дух. Тільки він був далеко від неї. Але завдяки, завдяки наверненню, завдяки тим теж, хто молився за нього, ось, особливо мати там, чи інші молилися, ось, коли він навернувся, і, і він ці всі речі описував, оцей процес навернення. Ось. І тому, коли можемо подивитися так, як говорить про Святу Трійцю отці, але також можемо подивитися, як говорять євангелисти. Так, євангелисти, вони маємо чотири Євангелії, ось, і така, ну, ця Євангелія, яка, яку досить часто згадують багато священників, це Євангелія від Йоанна. І Йоанн, він написав Євангелію, написав листи, також откровення, і він говорить одно, одним простим реченням: Бог є любов.
І це все можна сказати про, про Святу Трійцю. Ось. Тобто, коли ми дивимося на Бога Отця, можемо сказати, Бог є любов. Коли дивимося на Ісуса Христа, Ісус Христос, Бог є любов. Коли дивимося на Святого Духа, так само можемо сказати, Бог є, Святий Дух є любов. І, і якщо ми подивимось на цю Святу Трійцю, то ми бачимо, що між ними існує оця досконала любов. Ми всі, всі тут, які присутні на Євхаристії, ми всі спрагли любові. Тому прагнемо створити сім'ю, входимо в монастир, там священники, там інші речі робимо. Ми спрагли цієї любові. І тепер, коли ми дивимося на Святу Трійцю, ми можемо вчитися від неї цієї любові. Тому що Свята Трійця, яка має в собі цю любов, вона не зупиняється тільки на собі, а вона навпаки виходить як поза себе і запрошує нас до того, щоб ми взяли цю участь в цій любові, щоб ми не залишились осторонь. Тому що ми спраглі, шукаємо ці любові, але дуже часто ми шукаємо це в різних речах, в різних справах. Там купив плазмовий телевізор якийсь великий, погрався ним там п'ять років, вже тобі знудилось, купив більше. І ти думаєш, що це от щастя велике, да, в цьому. Оце, оце те, те прагнення любові, яке виражається, власне, в такий, такий спосіб. Ось. І тому, коли ми занурюємо в цю таємницю, ось, то ми можемо пізнати те, до чого вона нас закликає. Щоб ми могли Святу Трійцю що робити? Шукати в першу чергу. Це перше наше завдання, тобто йти до цієї любові – це шукати. А друге – це розуміти, так? А третє – це любити. Тобто шукати, розуміти і любити. І, і до цього нас закликає оце свято. Те, те, чого ми не розуміємо, але те, до чого ми можемо дійти. Те, що вже було відкрите Богом людині, святим. Ось, і те, що ми можемо зайти в Євангеліє. Тому що якщо відкриємо Євангелію Йоанна, то те, що я вже сказав, що в нього там, ну, якби постійно, як, як така, якби можна сказати, спіраль, як, де він говорить Бог любов, роз, говорить, говорить, потім знову говорить, що Бог є любов. Тобто дуже, дуже часто в нього повертається ця тема, тема любові. Навіть те ж сьогоднішнє Євангеліє, яке ми прочитали, коротенький фрагмент, але каже, що Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина.
Ось, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув. Тобто з любові до людини Бог дав свого Сина. Ось, і що робить цей син? Виконує волю Отця. Тобто з любові до нас приймає людську плоть, стає, стає людиною, залишаючись Богом, да? І що робить? Бере всі наші гріхи на себе. Ось. І, і, і нас спасає. І тому ми можемо відповідати Богові на цю любов. Тобто відповідати – це значить шукати Бога, йти за Ним і так далі. Да? Ось. І, і пам'ятати про те, що Бог тебе вже давним-давно знайшов. Да? Тільки Бог хоче, щоб ти завжди відповідав Йому. Тому що не один раз. Бо можна сказати один раз амінь на Його слово і так залишитись, да? І так жити собі. Але Бог хоче, щоб ти кожного дня відповідав на цю любов. Відповідав – це значить входити в цю боротьбу. Це значить входити в боротьбу з гріхами, зі слабкостями, да? Дивитись на свою історію, дивитись на своє життя, бачити себе. Да? І в кінці кінців хтось може підійти до тебе і сказати: добре, ну ти говориш, ти декларуєш себе, що ти є християнином. Ну то розкажи мені, хто такий Бог. Ну, ось. І дехто там пробує відкривати словник, начитається розумних слів і починає там говорити. То не йдеться про те, щоб ти послуговувався, хоча це можна робити, да? Термінами зі словника, але йдеться про те, щоб ти мав живий досвід Бога. І, наприклад, людина, яка була одружена, людина, яка впивалась, яка била свою дружину, да? Людина, яка е, крала, обманювала, бунтувалася, нарікала, така людина скаже: я не знаю, як там в словнику написано, але я знаю одне, що я був такою людиною. І коли зустрівся з Богом, я перестав бити, перестав пити, перестав красти. Моє життя змінилось. Отакого я Бога знаю. І, власне, Бог хоче, щоб ми саме такого Бога пізнали. То не йдеться про те, щоб ми вивчили якісь невідомо там розумні речі. Бо можна це зробити, можна начитатися. Я вже неодноразово в проповіді говорив. Ми Бога можемо пізнати. Ми можемо знати про Нього, але в Нього не вірити. Ми можемо, можемо знати всі трактати, всі догми і так далі, але в цього Бога може, можемо не вірити. Тут йдеться про твій досвід, що коли тебе запитають, ти можеш сказати, так, оце той Бог.
Який, якого я досвідчив в своєму житті, що я був в смерті онтологічній, да? Що я помирав, а я зустрівся з Богом, і Бог мене воскресив. І такого Бога я знаю. І, і про такого Бога я можу, можу, можу свідчити. О, що Він перемінив моє життя кардинально. Власне, і, і, і я хочу жити е, в цій любові, в цій гармонії е, з, з Богом. Да? Ось. І тому, бо, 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 бо людина сама по собі, як би там не було, людина не може жити сама для себе. Людина потребує відносин, да? Людина потребує Бога. Ось. І, і, і так Бог нас створив, що ми, ну, ми по своїй природі являємося релігійними людьми. Так? Тобто ми шукаємо Бога, да? Але ну, тут далеко не треба йти. Ну, Бог вже себе об'явив в Ісусі Христі. Хоча Слово Боже говорить, що Бога ніхто ніколи не бачив, але в Ісусі Христі ми можемо пізнати Бога. Тому що там в повноті об'явилася ця любов. І ця туга, яка є в нас, це прагнення, можемо да, побачити в Ісусі Христі і відкрити Бога. І це є процес, який буде тривати все, все, протягом всього нашого життя. Це не одноразове якесь дійство, це не одноразовий якийсь там процес, це процес, який триватиме все наше життя, протягом всього нашого життя. Ти будеш відкривати, будеш бунтуватися, будеш як ця дитина виридувати, да, раз будеш казати, Бога не існує, бо чому Бог допускає таке зло, ось, про яку там любов ми можемо говорити, стільки смертей, стільки вбивств, на війна йде, ось, і так далі, то де там той Бог? Бог, якщо є ці страждання, то Бог так само страждає. Ось. І Бог є. Тільки проблема є не в тому, що це Бог допустив. Проблема в тому, що це людина відвернулася від Бога. І тому потрібно дуже серйозно молитися про навернення України. Тобто конкретно я маю навертатись. Бо ми чекаємо, що хтось має змінитися, що хтось має перемінити своє серце. Ні, це я маю змінитися. Це я маю перемінитися. Якщо я перемінюся, якщо я війду в ці відносини Бога, да, де, де, є, де, де проявляється ця любов, тоді я зовсім по-іншому буду на тебе дивитися. Зовсім по-іншому. І я не буду в тобі бачити ворога, але буду бачити е, Ісуса Христа. В тобі я буду бачити Ісуса Христа. І, і ці відносини між людьми будуть іншими. А? І ти не будеш будуватися проти свого чоловіка, проти своєї дружини, проти народження дітей, не будеш бунтуватися проти іншого і так далі. А? Будеш зовсім по-іншому жити.
Власне, тому, тому, коли ми говоримо про Святу Трійцю, то не говоримо про неї як таку. Бо вже було сказано, що це велика таємниця, яку розумом ми не зможемо пізнати. Але ми можемо брати в цій участь, в, в ній участь. Тому Бог тебе покликав до життя, дав тобі це життя з любові. З любові дав свого Сина, який взяв, як вже було сказано кілька разів, всі твої гріхи на себе. Ось. І, і, і Він хоче, щоб ти йшов за ним. І тому відбувається ця велика, велика боротьба за твоє життя. Звісно, що ми, люди, настільки слабкі, немічні, що ми піддаємося цим спокусам. І тому е, думаємо, що в тому світі, в якому живемо, все те, що нас оточує, все те, що робимо, е, там ми знайдемо щастя. Не знайдеш цього щастя. Щастя знайдеш тільки тоді, коли Бога поставиш на перше місце. Той же самий Августин сказав, ми теж це в проповідях дуже часто згадуємо. Якщо Бога поставиш на перше місце, все інше стане на свої місця. Все впорядкується. Тому це хаос, бардак, на смерть, е, е, зради, крадіжки, все інше. Це все відбувається із-за того, що ми відкидаємо Бога. Ось. І робимо вигляд, що ніби ми ставимо Бога на перше місце, але фактично ми ставимо людину на перше місце, ставимо інших ідолів, яким, яким поклоняємося. Це можуть бути твої внуки, це можуть бути твої діти, це може бути твоя робота, це гроші, це твоє здоров'я і все-все таке інше. Тих ідолів ми маємо вище криші. Ось. І тому Бог хоче всіх цих ідолів зруйнувати, і щоб ти його поставив на перше місце. І оця боротьба відбувалася теж серед єврейського народу постійно, тому що це був єдиний монотеїстичний народ. Ось, і це теж є свого роду феномен, тому що всі народи були політеїстичними народами, ось, які поклонялись багатьом божкам, але вони все-таки, коли були вірні, коли шукали Бога, коли ставили на перше місце, Бог давав їм сили йти вперед. І Бог в своїй любові що робив? Він поволі себе об'являв. Якщо ми прослідкуємо картки Старого, Нового Заповіту, то побачимо, як Бог поволі себе відкривав. І тому поняття Святої Трійці в Старому Заповіті як такої, такого не було. Воно з'явилося вже в Новому Заповіті. Але Бог себе відкривав. Тому ми говоримо, що Старий і Новий Заповіт, вони настільки тісно зв'язані між собою, що вони не можуть існувати. Тобто старий без нового, а новий без старого. Ось. І, і ключем для того, щоб розуміти Біблію, Слово Боже, потрібно є теж особа Божа, це Дух Святий, який відкриває. Да? Відкриває не для того, щоб ти інструментально послуговувався Біблією, для того, щоб комусь там докоряти чи когось нищити, але для Дух Святий потрібен для того, щоб ти відкривав Слово Боже, що, що це Бог промовляє до тебе, а Він до тебе говорить. Так вже було сказано і через події, і через Слово Боже, і через ситуацію. Бог промовляє. Але промовляє настільки, наскільки ти є відкритим. І завжди ця, ця промова, ця мова є любов. Не агресія, не ненависть, ненависті, ось, осудження, але мова любові. Тому сьогодні нехай Свята Трійця допоможе нам теж зануритись, вже втретє про це говорю, зануритись в цю таємницю, таємницю любові. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.